Бог наш Отець, а ми його діти, ніхто не вміє так, як він любити. Його творіння такі унікальні, радісні, добрі, щирі, веселі, часом печальні. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Будем разом, будем разом Бога хвалити, віддано щиро всім йому служити. Божу любов, Божу любов ми світу покажем, і про його пролиту кров усім розкажем. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, Духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив.
Вітаю, дорога церква, мир вам, народ Божий. Хочу сьогодні коротко з вами поділитися Словом Божим, яке записано в книзі пророка Єремії, двадцять четвертий розділ. У двадцять четвертому розділі на його початку йдеться про притчу про фіги. Ви її чули, напевно, читали неодноразово. Хочу нагадати, що це той період, коли Ізраїль ходив дуже тяжкі часи. Період конфлікту із ворогами, які були біля них. Я це не прив'язую, одразу скажу, я не прив'язую це до теперішнього конфлікту України, до теперішніх, до теперішнього стану війни. Я хочу з цього тексту запропонувати декілька вам думок, щоб ми разом подумали про те, як складні обставини в нашому житті Бог може використати на добре. На початку написано двадцять четвертого розділу так. «Господь показав мені, і ось два кущі фіг стояли перед храмом Господнім. По тому, як Навуходоносор, цар Вавилонський, вигнав Ехонію, Єгоякимового сина, царя Юдиного, та правителів юдських і майстра і слюсаря з Єрусалиму, та привів їх до Вавилону. Один кіш фіги дуже добрі, як фіги першого врожаю, а один кіш фіги дуже злі або погані, яких не їдять через їхню непридатність». І Бог звертається до Єремії, запитує, що ти бачиш? Єремія говорить, я бачу добрі фіги і бачу злі або погані фіги, яких не їдять. Для чого Бог це показує для Єремії? Він в п'ятому вірші говорить, так говорить Господь Бог Ізраїлів. Як фіги ці добрі, так оберну я на добре вигнанців Юдиних, яких я послав із цього місця до краю Халдейського. <clears throat> І зверну я своє око на них на добро, і поверну їх до цього краю, і збудую їх, а не розіб'ю, і засаджу їх, а не вирву. І самий ключовий текст в сьомому вірші, де сказано так: «І дам я їм серце пізнати мене, що я Господь. І вони мені будуть народом, а я буду їм Богом, бо вони навернуться до мене всім серцем своїм». Можна бути плодом, але можна бути добрим плодом або поганим, якого не вживають і не їдять. І показуючи для народу Ізраїль, навіть для Єремії, на прикладі ось цих фіг, Бог говорить, що є добрі й погані фіги, погані обставини, Бог готовий обернути на добро, Бог готовий з них зробити хороший народ. Він говорить, я дам їм серце пізнати мене. Повертаючись до наших днів, до тих обставин, в яких ми живемо, кожен із нас проходить свої випробування. Та й без війни цих випробувань було доста. У кожного були свої переживання, у кожного були свої негаразди, у кожного були свої стреси. Хвороби нікуди не дівалися, конфлікти нікуди не дівались, вони завжди були. І це приносило стрес, і це приносило певні переживання. Як я реагую на ці погані обставини? Можливо, Бог готовий їх використати для того, щоб змінити моє серце, для того, щоб звернути мій погляд більше на нього. На кого я дивлюся в обставинах? Коли я думаю про проблеми якісь або переживання в моєму житті, до кого я йду вперше? Чи завжди йду до Бога? Що говорити вже про хороші дні? Як часто я згадую і дякую Богові за те, що все, що я маю, добре і хороше. Іноді погані дні, іноді складні обставини, вони здатні розмягчити моє серце до Бога. Вони здатні направити мене, і Бог їх використовує, щоб направляти мій погляд до Нього. Хочеться так побажати кожному із нас, щоб ми, коли проходимо тими складними лабіринтами життя, тими непередбачуваними поворотами, щоб ми не боялися, що Бог забув про нас, Бог не пам'ятає, або що ми проходимо саме складне, що може бути тільки з нами. Щоб ми наше серце навертали до Нього.
Щоб Він був для нас нашим Богом, щоб ми навернулися до Нього всім своїм серцем, або щоб ми горнулися до Нього всім своїм серцем. Нехай допоможе нам в цьому Бог. Благословіть, люба церква.